Мої щирі вітання, панове майстри, столярі. Хочу з вами поділитися шаблончиком, яким методом я зробив присадку на сходах для балясини і центральних стовпів. Дивіться, я там вже неодноразово знімав відео, як роблю якийсь проект, де є, повторяюся багато разів операцій, щоб не мудохатися і то облегчити собі життя, роблю різноманітні шаблони. От в даному випадку є зроблений такий шаблон, який присаджує нам, ну, є одна виїмка, то є 120 на 120, то є якби центральний стовп. І тут ми бачимо, видно, Міш, тут є дві, от таких дві посадочних числа, 43 на 60, і відстань між ними також 60 чи 65, то є присадки для проміжуточних баляс між стовпами. Зараз покажу більш детальніше, чим він помічний, цей шаблон, і як я ним працював взагалі. Дивіться, тут є вже ступеньки, до них підкручені підступенники. Тепер, яким чином, бачите, і тут також є отвори. Що значить, дивіться, зрозуміло, я тут набив, щоб була опора, кусок фанери, що Михайло набивав, неважно, хто набив. Ми ставимо, опираємося до кута, ну і от що ми маємо. Один отвір 8 і 8 — це є отвори для шкантів, а посередині шістка — це є під теслярський шуруп. Зараз покажу, що воно нам на практиці дало. Значить, я взяв спочатку, присадив на ступеньку, засвердливши отвори, а потім взяв, от такі балясини будуть просто звичайні проміжуточні білі, дивіться, от тут є отвори також балясини. Тупо запихаємо сюди балясину, перевертаємо і маємо підготовлені, звичайно, свердла з обмежувачами. Тут свердлимо, наприклад, 1,5 і 1,5, ну а тут свердлимо трошки глибше шісткою, вісімка і вісімка і шісткою. Натомість тут на центральний стовп зразу маємо під вісімку, бо там підуть більші шурупи. От в кінцевому результаті зараз покажу, постараюся принаймні показати, як воно спрацювало ті всі отвори. Ще одне, що є важливе. Зараз я візьму шканти собі. Дивіться, важливим, дуже важливим моментом в тій конструкції моїй, так як я виготовляю ті сходи, то ми у даному випадку обшиваємо якийсь там зроблений 20 років тому металевий каркас. Дивіться, так само от підступенник має 16 міліметрів.
І він в мене в даному випадку, в даному проєкті, бо я не завжди роблю такий великий заовал, то є 20-м радіусом. Я переважно то роблю шісткою. Тоді я йду, де доходжу, всього сантиметр. В даному випадку 15 міліметрів є від краю чітко сюди запазовано, рівно під лице. І так чітко на кожній ступеньці є запазованою фрезою зверху, не йде в мене, бачите, не йде на вихід ніде. От ця, воно є чітко на кожній ступеньці, то є дуже важливо, тому що я замонтую першу ступеньку і замонтую на одній довжині другу ступеньку, чи, наприклад, всі прямі ступеньки. Покажу зараз, як воно чітко буде працювати. Замонтувавши ту ступеньку, дивіться. Воно нам все буде гарно, рівненько, ступеньки монтувалися за рахунок того, власне, що відстань отих 15, то треба зберегти в ідеалі. Тоді ви будете просто досилаючи ступеньку до ступеньки, вам вийде один ряд балясин і один ряд це. Значить, тут так само ми робимо ту, на кожній ступеньці буде по дві тих смішних квадратних балясини. Ну, і це і перша ступенька, на ній піде стовп. То також, от, ну, в даному випадку отак. Ми собі для центрування. А тут підуть у нас теслярський шуруп знизу, буде то монтував. Тепер дивіться, як то у нас гарно буде виглядало. Ну, то зрозуміло. Тут ми спочатку поставимо стовп. Стовп ще тільки загрунтований, він ще не є покрашений, але от, ми без всякої труднощі бачимо, в стовпі ми також, де є, ми так само взяли, поставили сюди стовп, розвернули і дві направляючі, і два монтуючі вісімки столярські. Тому нам воно ідеально нам сяде так, як ми собі задумали. Значить, дивіться. О. Зайшов нам стовп, звичайно, ми його тут тягнемо. Тепер і так далі. Тепер у нас балясина йде. Так? Пішла друга балясина. В чому весь фокус? Чому воно буде все ідеально рівно? Тому що нижній паз на сходинці, він також є запазований під тих 15 міліметрів до краю. І якщо ми бачимо, бачите, я собі згрупував по ступеньках, все замонтував на місці. Я от приїду, от перша ступенька, я її поставлю і поставлю, наприклад, остатню. От дотримуючися розміру. Далі мені центрувати буде. От ті підступенники ступеньки. Дивіться, я поставив і поїхав до кінця.
Міш, ти тут знизу зніми. От як воно доїжджає до кінця. Дивіться. Раз, ми доїхали. І все. Воно у нас за рахунок того, що ми не маємо підступенника на вильот, бачите, воно нам вирівняє цю ступеньку і наступні балясини. І дивіться, і все. І ми ставимо собі знову балясинку і з другою. І баляси ми фіксую знизу. Зараз би гарніше було, несу ще одну балясу. Бачите, як чітко все запазовано. Воно навіть нам на підступеннику він прикручений, воно нам гарно тримається. О. Все, і повірте, ті всі баляси, вони будуть чітко стояли поверху. Низ я фіксую от таким теслярським шурупом. Бачите? Воно буде прокручувалося донизу, навскіз. Всі, завдяки тому, що ми маємо шаблон і маємо гарну опору сюди, і кожна баляса будемо тільки собі досилали і прикручували цим. Знизу є отвори, звичайно, над цим. Але так як в нас там йде зварна конструкція, і шуруп фактично, який вкручується сюди в балясину, він всього-навсього сантиметр відступає від основи, а у нас зашивка цієї конструкції сюди піде зварної 25 міліметрів. Такий обклад буде. Зараз раз то показав, зараз ще покажу. От. Ну, то є викінчення біля стіни, але воно міжено сюди. Бачите, я просто вниз по тому буду зарізав, я собі то вирізав на ЧПУ. Так, воно буде вдівалося, а тут, звичайно, буде зрізане також, бо там ступеньки мають різну висоту трошки. Воно от тут на верхній буде мені ходило, я тут буду зрізав під 45, і так буде от оброблено у нас ті всі деталі попри стіну. То я мушу на місці підганяти, так як там висоти є різні. Ну, 1,5 сантиметра різниця між мінусом і плюсом. Тому я, бо як я креслення роблю повністю сходи з дерев'яну конструкцію, то я маю ті розміри прив'язки на комп'ютері чітко прив'язані. Я собі зразу тих 45 і тих 45 ріжу на станку. І мені все ідеально лягає. Ну, в тому випадку так не зробимо. Так що, от за допомогою такого шаблона, ну і ще є один шаблон, якщо ви не маєте, який вам присадку чітко робить до цього, ви Будете мали ідеально виставлену конструкцію, вже ясно, що зрозуміло, перед перилом тут піде верхня балясина, і той кут вже, тоді я беру мавку, маючи лінію верхнього горизонту, я тоді беру і виставляю градуси, нас от включаю і виставляю собі, скільки мені градусів, і кожну підрізаю по градусах. Тому що градуси чуть-чуть будуть мінятися відносно відступу і так далі. Коротше, хотів показати, як облегшити собі можна і на місце перед покраскою засвердлитися чітко, щоб вам все гарно сходилося зверху донизу, і ви на місці там не мудохалися, то не мазали і так далі. Бо все-таки в майстерні то робити набагато приємніше, легше і комфортніше, бо маєте доступ до своїх всіх інструментів, все під руками. А на виїзді, скільки би того інструменту не збирав, все щось залишиш, все щось не вистачає, все щось бракує. Добре, друзі, як комусь поможе моя та вся історія, то добре. А як ні, то ні, ну, <laughs> є як є. Все, всім удачі, легкої праці.